Ще одна серія, ще одне протистояння в нашому чемпіонаті. Третя та шоста команда Рівне та Запоріжжя. Друзі, це шоу «М'яч не бреше» The Shorts, це Макс, і ми тут говоримо про український баскетбол і його плей-оффи. Отже, чотири нуль рахунок в серії, і загалом Запоріжжя доволі зручний суперник для Рівного цього сезону, навіть без Вільямсона, який додався при, наприкінці чемпіонату і значно підсилив Рівне. Рівняни справлялися із Запоріжжям якось більш-менш спокійно і легко. І я думаю, що в плей-офф буде щось дуже схоже, тому що Запоріжжя завжди лишається Запоріжжям. Це команда, яка доволі часто ем, стикається із якимись кадровими труднощами, то хворіють, то вилітають через травми. І знову ж таки головним все одно дамокловим мечем, який висить над командою вже протягом, ну я не знаю, років. Скільки я знаю Запоріжжя, скільки цей меч над ними і висить, це не виплати заробітних плат. Звичайно, можна надувати щоки і робити вигляд, що ти потужний менеджер і не вітатися із людьми навколо. Це ваш вибір, пане Елькінсон, але ж ви прекрасно розумієте, що не платити людям зарплату по чотири місяці – це абсолютніше свинство. Тому, власне кажучи, ось так. Чи буде мотивація у Запоріжжя якось викладатися проти Рівного? Ну, мабуть, що так. Все ж таки пацани-гравці, пацани-спортсмени, вони розуміють, що не так не платять, але коли виходиш на майданчик, все ж хочеться виграти, хоча перед грою, можливо, таких особливо думок то і немає. А ще цікаво, як буде грати Запоріжжя в себе вдома, так, де команда останній раз грала ще в жовтні. Е, ну, таке собі грала, звісно, два рази програли і Черкасам, і Кривому Рогу. І знову ж фактор вболівальників. Запоріжжя буде грати точно без вболівальників, і навряд чи це якось дуже сильно допоможе команді, тому що останні кілька турів, які грала команда в Дніпрі, сюди до Дніпра приїздили вболівальники Запоріжжя і доволі непогано їх підтримували. А так, ну що я тут бачу? Я тут бачу те, що Рівне цілком собі спокійно виграє цю серію із рахунком два нуль і Сі Джей, ні, забудьте про Сі Джей, кран, цілий кран Вільямсон набере в обох матчах по двадцять плюс очок. Отже, два нуль і Рівне півфіналіст. Це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше» The Shorts, як завжди. Всіх поцьомав, всім пока!